Знаходячись в чужій країні, дуже важливо сформувати своє коло спілкування. В першу чергу це, звичайно, співвітчизники, які вже тут мешкають, бо це і підтримка, і інформація, що, де, коли і як. З іншого боку, дуже важливо створити, сформувати і коло спілкування серед місцевих. Для нашої родини це став місцевий приход церкви, в яку ми ходимо вже багато років. Назву і посилання на офіційну інформацію про цю церкву я для всіх бажаючих залишу в описі до цього відео. Ось такий чудовий різдвяний вечір в теплому колі спілкування відбувся на цьому тижні. І навіть наші дівчата змогли заспівати Щедрика. Я ними дуже пишаюся, бо це була не тільки їхня власна перемога над сценою, але й також маленька презентація нашої чудової української культури. Бо після закінчення цього дуже теплого концерту різдвяного до мене підходили люди і висловлювали свою вдячність за те, що змогли трошки доторкнутися до українських співів, до української культури, до української музики. І була одна жінка, яка сказала, що знає сумну історію Щедрика, знає, що йому вже 100 років. І хоч ця історія трохи сумна, вона робить цю різдвяну пісню ще більш визначною і дуже приємною. Інша, навпаки, сказала, що знає цю пісню і співала її англійською мовою в хорі, але й гадки не мала, що вона має українське походження, і була дуже вдячна за те, що ми могли поділитися цією інформацією і для неї розкрити очі на те, що це українська пісня. Тож давайте не забувати, що де ми не були і що б ми не робили, ми завжди є представниками української культури і українського народу. На нас будуть дивитися і завжди будуть за нашими вчинками, за нашими вподобаннями, за нашими словами будуть оцінювати цілий український народ.
Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.